Нагадую вам, що в нас є суперовий посуд із жароміцного скла. В даному випадку до вашої уваги гусятниця кастрюля на 5,2 літри, яка, бачите, складається із двох половинок, кожна половинка по 2,6 літри. Цей посуд підходить для СВЧ печей, посудомиючних машин, можна використовувати в холодильниках, морозильних камерах, духовій шафі. Мінімальна температура мінус 40 градусів Цельсія, максимальна плюс 300. А бачите, хто любить більш тушкувати, можна накривати кришечкою, як в кастрюльках. Так? Хто бажає отримати кариночку, можна знімати кришку. Кожну половинку, бачите, можна використовувати окремо, тобто можна запікати і овочі, рибу, м'ясо, гриби, те, що забажаєте. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka.com.ua. В кого лишаються додаткові запитання, також пишемо в коментарях під цим відео.